Вартові Різдва на поштовій марці. До прем'єри нової різдвяної казки Укрпошта випустила святкову марку. Її урочисте погашення відбулося на допрем'єрному показі фільму «Вартові Різдва». Картина виробництва 1+1 медіа разом із партнерами відкриває святковий сезон кінопоказів. На презентації стрічки побувала, до речі, і я, а також кореспондент ТСН Дмитро Фурдак і принагідно розпитав українських дітей, чого вони бажають на Різдво. І це дуже зворушливо.
І один, два, три на мене. Спинки чуть рівніше, усмішка. Так. Клас, чудово.
В одному зі столичних кінотеатрів уже панує різдвяна атмосфера. Знайомство з ельфами, зіркові фотосесії, сяюча ялинка і морозиво. Тут презентують фільм «Вартові Різдва». Нову українську комедію підтримав і національний оператор поштового зв'язку «Укрпошта».
Наш фільм зібрав навколо себе велику кількість партнерів. Кожний з них для нас максимально цінне. І, звичайно, Укрпошта також доєдналася до нашого проекту, стала частиною нашої історії. І з нагоди виходу нашого фільму випустили спеціальну марку «Вартові Різдва» для того, щоб всі змогли в цей період написати листи своїм рідним з побажаннями. Можливо, дітлахи напишуть листи Святому Миколаю.
Дітлахи пишуть листи тут таки і діляться, чого просять у різдвяних чарівників.
Щоб він мені приніс книжки і кросівки нові.
Я зараз пишу листа Святому Миколаю для того, щоб на Миколая тато став добрий. До нас додому приходить один дворовий кіт, я його назвала Олег. І він дуже ласковий. І я хочу, щоб тато дозволив його забрати собі.
Святий Миколай, Санта Клаус і прадавній дух зими зображені на святковій марці, яку Укрпошта презентує до прем'єри фільму. І от урочисте погашення марки зі штемпелем першого дня. Генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський натискає печатку разом зі співавторкою сценарію Тетяною Шулікою.
Це таке поштове свято, да, коли всі вітають своїх рідних, звісно, завжди бійців Збройних сил України, їм рідні пишуть листи, діти багато пишуть. І, звісно, наші марки – це те, що йде на листах і приносить трохи позитивного настрою цього року.
«Вартові Різдва» розповідає про трьох чарівників, які змагаються, хто з них має бути головним на це свято. Але їхня конкуренція призводить до того, що свято зникає взагалі, а самі вони втрачають свої чари. Це перша повнометражна картина виробництва 1+1 медіа з партнерами. Керівник телевізійного бізнесу 1+1 медіа Максим Кривицький розповідає про плани вже на наступний рік.
Тільки на 26 рік самовласно і з партнерстві ми запускаємо 8, може бути 10 проєктів. Різноманітна тематика. Ми хочемо зараз охопити Найширшу аудиторію, це сімейна аудиторія, коли в кінотеатрі ходять не тільки парами, а й приводять друзів, приходять разом з дітьми.
Різдвяна комедія для всієї родини «Вартові Різдва» у кінотеатрах країни вже від завтра, 13 листопада.
Емоційне бажання дівчинки Віри стирає Різдво з пам'яті людей. Святий Миколай, Санта Клаус і прадавній дух зими втрачають свої чари. Це зав'язка нової стрічки, яка вже цього четверга виходить на великі екрани. «Вартові Різдва» – перший повнометражний фільм виробництва 1+1 разом із партнерами. Автори сподіваються, перегляд цієї картини стане новою сімейною традицією українців. Зйомки фільму тривали навесні цього року. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак став свідком початку знімального процесу і трохи відкриє таємниці різдвяної казки.
Ну що, готовий?
Та ти що?
Дорого багато.
В акторів, які виконують головні ролі вартових Різдва, перша примірка костюмів.
Да. Тут воно просто стоїть, отак, як термінатор, а ми його пом'якшуємо. Виперемо подкладку, продовжуємо, і цієї колбасні не буде.
Актор Іван Бліндар грає Святого Миколая. Уродженець Івано-Франківська зізнається, саме цей чарівник був першим, про якого він дізнався в дитинстві.
Має суперсилу і виконує бажання дітей, проникає в дім, залишає подарунки, якщо ти був чемний.
Тобі залишав подарунки?
Певно, що постійно.
Художниця з костюмів Галина Соколовська пишається образом Миколая. У нього майже все ручної роботи.
Навіть ці шнури вручну плелися, помпони робилися вручну.
А ось цих вставок із натуральної шкіри на жилетці чарівника могло не бути.
В п'ятницю купила цю чудову шкіру, яка нам саме треба була. А в понеділок складу вже не було. Був тоді прильот.
Та попри війну, зйомки мають бути за розкладом. Приміряти образ настає черга Станіслава Боклана.
Ну, а це наша?
Ну, щоб стояла.
Цікава ти жінка.
Народний артист України грає роль прадавнього духу зими. За сюжетом у певний момент персонаж Боклана вдягає чужий одяг. І цим каптаном дизайнери особливо пишаються.
З тканиною взагалі, з цією була біда, ніде не могли знайти, замовила з Нідерландів. І прям fingers crossed.
Я не знаю, як тепер мені в чому ходити.
Як це ходить, да, в такої розкоші.
Я тепер відчуваю, що воно з Нідерландів.
І ніякий я не Дід Мороз, а прадавній дух зими.
Не дух, а душніла.
У «Вартових Різдва» прадавній дух зими, Святий Миколай і Санта Клаус намагаються вирішити, хто ж із них має бути головним на це свято. Санта Клауса грає заслужений артист України Михайло Кукуюк.
This is the end.
У фільмі він говорить із англійським акцентом. Проблеми з цим, твердить Кукуюк, у нього не було. Він закінчив школу з поглибленим вивченням англійської і навіть до акторської кар'єри встиг попрацювати перекладачем на заводі електровимірювання в Житомирі.
Добрий день,
Маю у вас відчуття, що зараз, попри цей страшний час, в Україні відбувається диво. Те, що робить зараз український народ. І цей фільм, він абсолютно потрапляє в настрій зараз нашої країни. От він потрапив дуже сильно, оце відчуття дива.
Усі зйомки фільму «Вартові Різдва» відбувалися в Києві на знайомих кожному українцеві локаціях: Контрактова площа, Хрещатик, Європейська площа, Національний музей історії. Автори стрічки сподіваються, вона стане добрим другом для кожної родини.
Це та казка, комедія про нас, про дітей, про віру в добро, про любов і родину, яку буде приємно подивитися просто коли тобі погано на душі.
«Вартові Різдва» в кінотеатрах країни вже з цього четверга, 13 листопада.
Вірю, що з цього року, 2025-2026, оцьому на стику часів відбудеться входження нової традиції в мою сім'ю. Це перегляд кожного Різдва фільму «Вартові Різдва».
Я знаю, де вони.
Дмитро Фурдак, Геннадій Шульга, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Повертаємось до студії. Насправді Тетяна Шуліка, керівниця управління проєктів 1+1, виробництва художніх проєктів 1+1 Продакшн, авторка «Вартові Різдва». Тань, вітаємо. У нас, ти сама, напевно, бачила, такий був непростий і, напевно, не випадковий перехід від теми «Биківнянські ліси», «Вартові Різдва». В такі контрастні і непрості часи. Скажи, будь ласка, з огляду на цей фільм, чи вдалося вам знайти місце для казки в Україні в 2025 році?
Дякую за запитання. Це воно дуже важливе і, як на мене, надзвичайно важливо, що нам вдалося, і це місце для казки є зараз, і є шалена потреба до казки, тому що це те, що нас підтримує, нас самих, як творців, всю команду весь цей час створення підтримувала і далі надихає. Да, вчора сталася ця прем'єра, і очевидно, що аудиторія дуже гарно реагує, і це те, що зараз потрібно глядачу.
Які сенси закладені в проект і завдяки чому ми хочемо, от як ми в підводці сказали, створити цей продукт таким, щоб він жив не лише цього року, ці новорічні свята, а й залишився як елемент сімейного святкового перегляду.
Ну, ця казка має всі ознаки, вона створена за всіма принципами класичних різдвяних казок. Тобто це про кохання, про любов, про дружбу, про віру в диво, про надію. Це те, що нам зараз дуже потрібно. Але водночас ця казка дуже автентична, вона про нас, тому що вона суто про українську історію. За межами України вона навряд чи комусь, крім українців, буде зрозуміла, але у нас всередині вона викликає дуже великий сильний відгук. І ми це бачимо від початку створення ідеї, да, і зараз от, до вже фактично початку прокату. Це те, що закладено від початку, воно дуже природнім способом туди заклалося, тому що це про наше життя, про наше сьогодення, і воно далі транслюється і чіпляє людей дуже сильно.
Таня, хоча це сімейний фільм і закликають туди йти дітей, з родини з дітьми, але разом з тим, про що мають знати ті люди, які йдуть дивитися навіть такого роду фільм, тому що зараз такий спектр емоцій переживають наші родини, діти. Як підготувати дитину до перегляду цього фільму, враховуючи ту ситуацію, в якій вона опинилася? От я б навіть, ну, не знаю, якби в мене була маленька дитина і туди вести, я не знаю, буде там присутній батько, не буде він там присутній, чи та дитина має того батька вдома, чи вона з ним зустріне Новий рік, чи ні. Ну, тобто хвиля різних емоцій, як правильно підготувати дитину, яка йде на цей фільм і кому не варто туди йти.
Угу. Ну, дивися, зараз дійсно дуже чутливе суспільство, ми цього свідомі, але знову ж таки, оскільки ця казка про наші поточні події, і там відображена ситуація, в тому числі така, яка стається дуже в багатьох родинах зараз, важливо знати, що це саме казка.
Угу.
І місце для надії все одно є. Що б не відбувалося, ми маємо, ну, ми як діячі культури і працівники мас-медіа маємо все-таки давати це поле, да, підґрунтя для надії і віри в те, що все може закінчитися добре, і надія завжди має лишатися в серці.
І залишається буквально 30 секунд для останнього анонсу, де, коли і як дивитися.
Де дивитися, дайко?
Так.
З 13 листопада в усіх кінотеатрах України квитки вже у продажу. Будь ласка, приходьте, ви отримуєте справжнє задоволення.
Вдалої прем'єри і гарного прокату.
Дякуємо дуже. Дякуємо.
Тетяна Шуліка, керівниця управління виробництва художніх проєктів 1+1 Продакшн, продюсерка і автора «Вартові Різдва» була гостею. Прем'єра 13 листопада.